Олена Бутрей приїхала зі Львова до Рівного на Всеукраїнський екологічний форум. Жінка представляє центр реабілітації ведмедів. На заході ділилася досвідом порятунку тварин. Розповідає історію ведмедя з Бахмута.
Його власник просто покинув ведмедя так закритого в клітці, під обстрілами його знайшли наші військові. Вони зв'язалися з нашою організацією, з U A Animals, і спільно з U A Animals якраз вдалося провести такий порятунок цього ведмедя. Він зараз з вересня дві тисячі двадцять другого року перебуває в нашому притулку.
Всеукраїнський екофорум вперше відбувся в Рівному. Проходив захід два дні. Головна мета – поділитися досвідом та напрацюваннями у сфері захисту екології.
Вони показали свої перемоги, вони поділилися невеличкими поразками, і деякі навіть так захопилися, що е, затримали обід для того, щоб просто обговорити: давайте ми вам поможемо, давайте. А в нас в області так, тому що це дійсно всеукраїнський форум.
Сортувальні станції, інформаційні лекції та інші екологічні ініціативи були представлені учасниками форуму.
Насамперед, це можливість, майданчик для е, учасників, які до таких форм ще не виступали, щоб заявили і показали е, перші свої здобутки, е, свій досвід, свої перші кроки в всесвітньому прибиранні, в організації прибирань, традиційних толок чи цифрового прибирання.
Організував форум найбільший в Україні та провідний у світі рух Let's Do It Ukraine. Лідерка проєкту Юлія Мархель каже, у час війни в країні відбуваються жахливі екокатастрофи, зокрема підрив Каховської ГЕС.
Громадяни взагалі мають усвідомити, що перше – це перемога, друге – це оборона, а от третє – це наше ековідновлення, тому що ми маємо жити, мати сили і бути здоровими, як для себе, так і для майбутніх поколінь.
На екофорум завітало близько двохсот учасників. До слова, Рівне вибрали майданчиком для проведення форуму через лідерство у Всесвітньому дні прибирання. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.